Ходив я в садочок, не знав про дзвіночок, і в школу признатись іти не хотів. Мене тут зустріли учитель та й друзі, букварик теж мене зустрів. Букварик, букварик, моя найперша книжка, з тобою і в школу, з тобою я і в ліжко. Букварик, мій друже, я дякую дуже за те, що ти мене зустрів. Від А до Я ти мене навчаєш, і зустрічі перші мої не печалі. Усі твої літери я пам'ятаю, і казку сам же прочитаю. Букварик, букварик, моя найперша книжка, з тобою і в школу, з тобою я і в ліжко. Букварик, мій друже, я дякую дуже за те, що ти мене зустрів.
Хлопчику.
Я не хлопчик.
Хто ж ти?
Буква Ї.
Що у тебе на голові, шапка?
Ні, дві крапки.
Щоб мене не плутать І. Я купила берет новий, невеликий, не малий. Подивися, ось який. Буква І, наче змій, що з паперу клеє. Ще й пілоточку малу я вчепив на неї. Вітер вітерку повій, хай злітає буква змій.
Просипайтеся, курчата, будемо букву К вивчати.
Букви Л для цирку збудували гірку, щоб катали звірі і жили у мирі. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від загадки посміхнувся, наче крила дав орел цій літучій букві Л.
Взялись за руки, ми і стали, тож ми на М подібні стали. Ну ж бо М да руку А, ну ж бо ма да руку ма, ма і ма, а разом мама, це я вже пишу сам. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, де не доженем, не сестричок, а букву М.
Буква О, буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мав обручик, хоч котись.
На хокеї, на футболі, буква П, ворота в полі. Гарні хлопці, молодці, закопали два ставці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П стоїть вгорі.
Ну, звичайно, всім відомо, буква Р на всіх знайома. Ромашки рвати ми ходили, на трички.
Коли нас у сні свої будують гнізда?
Ні.
Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Так.
Узори пишні на вікні, мороз малює взимку.
Ні. Так.
Так. Рима збиває, будьте уважні.
З'їла буквика шматок, мишку налякав наш пес, залишилась буква С.
Крістіна.
Буква Т дощу боїться, хоч вона без цукру і солі, та не може обійтися. Цілий рік без парасолі.
Без підказки, буква Ф, як ми крізь підказки.
Ні за що.
Що від нас не відніме вас? Оплітники Наталки зацвіли в нас фіалки.
Фіалки.
Буква Х все ходить, ходить, місця собі не знаходить. Зупинися, буква Х, не роби себе сміха. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха, ті веселі плоскогубці схожі з літерою Х.
Цок-цок-цок із-під копит, буква Ц процокала.
Букві. Першій букві.
Першій букві в слові читання, букві Ч моє вітання. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки.
Ща, сказала Ша, ти стрибаєш, як лоша, я на тебе дуже схожа, хоч стрибати так не можу. А відгадка тут проста, я з хвостом, ти без хвоста. Очерет шумить, шу-шу, букву нову я пишу. Три стовпці внизу ножа, ось і вийшла буква Ш. Ще дощ іде, перещить злива, щенятко вимокло, як ключ, а щік щебетун щебече, пурхнувши на кущ.
Буквою здогадавсь Іванко, букву І до окреслю на коротку планку.
Буква Я крокує гордо на цім світі буква Я. Доповісти всім готова. А ви знаєте, хто я? Ви не знаєте, хто я. Я не тільки буква, я буква, склад і слово. Я синила шуміло, яснооке сонце сіло, я стриб ящірку несе, я остання буква все.
Здогадався, певно, всяк. Зветься буква м'який знак.
Який знак?
Це на шість, який це знак, це повинно знатися. Він у слові олівець забігає у кінець.
Класно.
Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про річки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту, поки збираються слова, аж закрутилась голова. Слова речення біжать, за ними треба поспішать, за ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про річки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту. Читаю речення малі, про ліси на землі. І про швидкого колобка, що від бабусі утіка, що від бабусі утіка. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про річки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту.
Три зорі нам світять не вгорі, на білім-білім полотні. Збираємо їх поволі. Ці 33 зорі у нашім букварі.
А й справді, цілий рік нам був у допомозі букварик. Гортаючи його сторінку за сторінку, ми пізнавали все нове і нове, вивчали нові буковки, дізнавалися якусь нову інформацію, роздивлялися нові малюнки. І сьогоднішнє свято не випадково так називається – святом букваря. Але самого букваря ще й досі немає. Давайте його погукаємо. Приготувалися? Якщо не дружні, він не прийде. Букварик!
Запрошуємо в гості!
Якось ви не впевнені. Ну давайте ще раз і голосно.
Букварику запрошуємо в гості!
Так. Дозвольте вам представити, він прийшов до вас у гості.
Здравствуйте! Дякую вам, діти, що були і зі мною рік, що берегли мене, любили. А тепер бачу, що всі букви вже на святі. Отже, із завданнями, що їх я вам надсилав зі своїми друзями, ви справилися всі на відмінно. Я мандрую по країнах, я з абеткою дружу, і малечу, як зустріну, грамоті одразу вчу. Читати навчився ваш дружний клас, настала пора покидати вас. Я букварик вам відомий, дуже гарний, малюнковий. Залюбки всіх вчу читати, нема часу спочивати. Кожен рік мене листають нові Кожен рік мене листають різні пальчики нові. Хай же розум здобувають любі дітоньки малі. Щиро зі всіма ділюся, не шкодую своїх знань, безліч хитрих і цікавих маю для малят завдань.
Ось. Ви називаєте букву, а ми вам будемо побажання. Угу.
А.
Активності і творчості, безхмарної небесної, віри розсудливої, глузду неміряного.
Б. В. Г. Д.
Пропускаємо. Алфавіт брати сімейної, життя безконечного, здоров'я безмежного, імені чистого.
Ж. З. І. І.
Пропускаємо буква К.
К.
Кохання доброго,
Е.
людяності щирої. Пригадуємо. Мрії здійсненої.
О.
Н.
Да.
Наснаги професійної.
О.
Обрію барвистого.
П.
Посмішки чуйної.
Т.
Теплоти родинної.
У.
Успіху великого.
Ф.
Фантазії гармонійної.
Х.
Хліба цілющого.
С.
Царини домашньої.
Ч.
Чарівності приємної.
Щ.
Широти духовної.
Щ.
Щастя невичерпного.
М'який знак.
Ні.
Пропускаю. Дозвольте букварику вам відрапортувати.
Меня зовут Андрей.
Виходить.
Вивчали. Знаєм їх від А до Я. І сторіночку останню прочитаємо з букваря.
Добре букварик, мудру книжку, навіть хочеться плакати трішки. Жаль розлучатись хоч треба, ми не забудем ніколи тебе.
Нікіта.
За першу букву, за перше слово і першу казку, за першу вчительку щиру ласку.
Спасибо.
Ми пам'ятаємо довгі роки, мудрі повчальні твої уроки. Прощавай, букварику, ти наш найперший друже, ми тобі, букварику.
Дякуємо дуже.
Не впевнено ще раз.
Дякуємо дуже.
Гостинно закликає нас. Ідіть, вивчайте всі науки, відкриті двері в другий клас. Багато книжок треба прочитати і добре вчити, щоб розумним стать. Ще за знаннями довго нам іти, подякуємо букварику, і він, і я, і ти. Дякую. Потім склади складай. Як складеш склада, розпочнуться ми дива. Все зумієш прочитати, що читають мама і тато. Тато. Тож ні маму, ані тата, ні сестричку, ані брата. Не проси та не чекай, просто сядь та прочитай.
Я згодна, оскільки в нас дітки самі розумніші, самі красиві, самі виховані. Ми з буквариком вам зараз будемо вручати медалі. Так? І так, нагороджується Чаленко Софія. Яроцька Катя. Яроцька йде до мене. Яра. Що, ти не можеш? Написано розумниці. Розумниці. Далі Олечка виходиш, Іра виходиш, молодці. Розумні мої, самі розумні. Ви прочитаєте там Київ 2015, щоб ви пам'ятали, коли ви були розумними мене, а на слідуючий будете ще розумнішими. Да, Іра? Виходимо, Юлічка, виходимо. Правильно, трошки перескорились, вибачайте, що сама Сергій вам допомагати. Софійка, йдеш до мене, Софійка, йди до мене. Юлічки теж самі розумні. Так, хорошо. Машенька йде, Машенька йде. Софійці, аплодуйте, ви не втікайте, вас не втікаємо. Так. Катечка йде. Йдеш до мене. Іди, Віка, до мене. Катя до мене йде. Аплодуйте. Розумні. Саша, йдеш до мене?
Саша. Аплодисменти. Так, Аліка. Ой, зачепилося. Ось, які хлопці, підходимо. Нікіта до мене. Самим розумним діткам. Вова. Даня. Макс. Максим. Підходимо. Андрійко вже підходить. Так. Артем. Стоп. Я нікого не пропустила, дівчата теж пропустила, так? Діма. Нікіта. Кого я пропустила? Хтось одного пропустила. Кого я пропустила? Да? Пропоную подивитися чудовий номер. Переможниці багатьох конкурсів і міжнародних, і в Україні.
Я мама. Она мне Я не понял. Это
Давай, давай, ничего не надо.
Болят. Берем болят. Я знаю, но она уже не Вот, да когда ты занималась? Да когда там нас запустили на
Сонце вікна цілувало, ми до школи поспішали, а у школі, часто тебе завжди поволі. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не багато і не мало, нам уроки задавали, як закінчились уроки, ми пустилися навтьоки. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. А удома як удома, відпочине наша втома, і підемо ми гуляти, щоб хороший настрій мати. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть. Не багато і не мало, ми на вулиці гуляли, а як сонечко сідало, нашу пісню заспівали. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе всюди ждуть.